Добрий ранок всім! Мене звати Юлія, я експерт з ефективних комунікацій, та на даний момент я допомагаю людям готуватися до співбесід. І я дуже рада вас всіх бачити тут. Сьогодні ми будемо розмовляти безпосередньо про те, яким чином адаптувати ваше CV для того, щоб ви почали отримувати запрошення. Але хочу попередити. По-перше, коли ви починаєте відправляти ваше CV, ви повинні знати, що е, може таке статися, що вам не запропонують е, ніякі подальші дії, е, і може, може бути відмова. Це нормально. Але потрібно, щоб була конверсія. Припустимо, якщо ви відправили десять-п'ятнадцять CV, цього недостатньо, щоб зробити якийсь висновок, що, припустимо, ваше CV не працює. Необхідно надіслати якнайменше п'ятдесят для того, щоб зрозуміти, чи є якась конверсія, чи ні. Якщо цієї конверсії, якщо ви бачите, що цієї конверсії нема, то в такому випадку так, треба вже дивитися, яким чином ваше CV працює або не працює, і бажано його підправити, бажано його адаптувати під вакансію або вакансії, які ви бачите. Зазвичай я рекомендую це робити перед кожним вашим таким, перед кожною комунікацією з вашим потенційним роботодавцем. Але не завжди це можливо, і дуже, дуже часто може таке статися, що ви, в принципі, можете надіслати те ж саме резюме в декілька компаній, бо позиція може звучати приблизно так само, і soft hard skills, а також компетенції, які вони потребують, які вони зазначають у вакансії, можуть, можуть бути ідентичні. Отже, зараз хочу з вами поділитися тим, що я, в принципі, вже до цього з вами я цим ділилася, але я хочу зараз сфокусувати саме на тому, що може покращити ваше CV. І на даний момент хочу, спочатку хочу вас запитати, поділіться, будь ласка, у чаті або в Direct Messages, ви можете надіслати мені наступне. Які, які складнощі були у вас в процесі працевлаштування? Може, ви можете пригадати це з вашого минулого. І безпосередньо з CV. Що ви можете зараз на даний момент сказати з приводу вашого CV? Чи думаєте ви, що ваше CV готове для того, щоб його надіслати до потенційного роботодавця?
Або, може, ви хотіли б його покращити. І, будь ласка, використовуйте для цього наш чат. І якщо у вас є питання, будь ласка, також коментуйте, я буду рада на них відповісти. Отже, я підготувала деякі нотатки, буду підглядати. По-перше, чому важливо адаптувати резюме? По-перше, необхідно зрозуміти, що адаптація резюме може зробити його якнайменш адаптивним до автоматичної, автоматичного сортування всіх резюме, які будуть попадати до, до компанії, яка може потенційно вас найняти. Ось, потім, якщо ви вже пройшли автоматичну перевірку, про яку я також казала в моїх ефірах, далі вже йде наступний крок, коли ваше CV можуть переглянути і переглядають приблизно шість-сім секунд необхідно для того, щоб вже, в принципі, зрозуміти, чи підходить кандидат чи ні. Але для цього необхідно, щоб рекрутер або людина, яка переглядає, вона була професіоналом. А вже ж це не тільки, це не єдине правило шість-сім секунд. Бо якщо цікавий кандидат, а вже ж людина витратить набагато більше часу для того, щоб впевнитися, що ви маєте саме те, що компанія шукає. Ось тому для цього і не тільки важливо адаптувати ваше резюме, і це не означає, що вам необхідно писати зовсім іншу інформацію. Припустимо, ви хочете е, з рітейлу піти в е, страхування. Е, так не працює, е, так працює, але необхідно, е, необхідно трохи по-іншому до цього е, підійти. Якщо ми кажемо про те, що, припустимо, ви хочете працювати в рітейлі, вам необхідно зосередитися на рітейл. Вам необхідно зосередитися саме на компетенції, які необхідні саме в цій сфері. І безпосередньо зазначати їх у вашому LinkedIn та у вашому CV. Отже, це одна з багатьох причин, чому необхідно адаптувати ваше CV. По-друге, що я хотіла зазначити, як саме необхідно ем, адаптувати ваше CV? По-перше, я вже казала колись про keywords, це ви вже знаєте. Якщо в нас є новенький, дуже рада вас бачити. Будь ласка, діліться вашим experience ом з приводу того, як ви надсилали ваше CV і чи отримали ви відповідь, позитивну відповідь. Якщо отримували, отримували негативну відповідь, також поділіться, це дуже цікаво і це безпосередньо те, що ми зараз з вами, зараз ми з вами про це говоримо. Отже, я вам наведу декілька прикладів, які я для вас підготувала. І буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях, чи ви вважаєте цю інформацію гідною того, щоб додати до резюме, або її треба змінити. Слухаємо уважно. Припустимо наступне. Комунікабельний вмію, або комунікабельна, вмію працювати з людьми.
Комунікабельна або комунікабельний, вмію працювати з людьми. Чи можна це залишити таким чином у своєму резюме? Напишіть, будь ласка. Так, поки ви пишете, ем, я б порекомендувала наступне. Як ви знаєте, C V, резюме, LinkedIn любить цифри. Для того, щоб написати і справити правильне враження, вам необхідно, е, вам необхідно зазначити ваш досвід, скільки років, е, скільки портфелів, клієнтських портфелів, припустимо, там могло бути і таке інше. Тобто, припустимо, замість того, щоб написати, що я комунікабельна, вмію працювати з людьми, ви можете зробити це наступним чином. Маю трирічний досвід роботи з клієнтами, збільшила рівень задоволеності, satisfaction level or rate, на двадцять відсотків. Ем, зазвичай також я отримувала таке питання, дуже складно виміряти ці відсотки, і е, буває дуже складно, так? Не, не завжди, якщо у вас є метрики і якщо ви, в принципі, на роботі їх відслідковуєте, то це не дуже складно. Але буває таке, що, ну, припустимо, ви працюєте в компанії, де е, на цьому нема безпосередньо фокусу, а фокус є на інших метриках. Ви можете це зробити самостійно, і ви можете це зробити, бо ви оцінюєте себе також безпосередньо, не тільки ваш е, теперішній роботодавець або в минулому. Ви також можете оцінити вашу роботу, так? Яким чином ви покращили роботу безпосередньо е, за якийсь проміжок часу. І це можна написати, тобто це може е, позитивно вплинути на саме резюме. Далі, наступний крок. Використовуйте, використовуйте конкретні цифри, тобто треба використовувати конкретні цифри та факти. Якщо ви скажете, що я працювала у відділі продажу і комунікувала з різними відділами, цього недостатньо. Вам необхідно написати безпосередньо, скільки у вас було клієнтських портфелів, скільки ви закрили, скільки ви закрили угод, припустимо. Закрила тридцять угод в такому-то році або в діапазоні минулого кварталу, закрила тридцять угод або десять. Це вже ви можете подивитися, яка у вас ситуація, так? І на яку суму. Тобто, якщо ви знаєте, на яку суму, і якщо це не sensitive information, тобто, якщо ви можете поділитися цією інформацією, бажано її також зазначити. Ось, і рік також, коли це було. Якщо це було десять років тому, то, в принципі, це не дуже релевантно. Я вам раджу використовувати безпосередню інформацію, яка у вас за, за останні п'ять п'ять-десять років. Але найважливіша інформація – це саме та інформація, яку ви зазначаєте з вашого досвіду за останні три-п'ять років. Це дуже важливо, бо ем, скіли мають таку ем, здатність і схильність до того, щоб ем, застарівати. І якщо ви хочете увесь час бути, бути так up-to-date, тобто завжди релевантним на ринку праці, вам необхідно безпосередньо ем, увесь час робити апгрейд ваших скілів і е, навчатися. Але це тема іншого ефіру. Отже, чи є у вас деякі питання? Може, у вас є якісь питання? Я буду дуже рада вам відповісти на них. Ем, Остання порада, яку я хотіла б вам зазначити, вона тривіальна, але я бачу, що вона також потрібна. Спрощуйте. Коли ви пишете CV, це не означає, що вам необхідно використовувати дуже просту лексику. Але спрощуйте до, до, тієї, до того моменту, коли ви бачите, що це зрозуміло, показує факти і людині легко читати. Бо коли ви проходите вже автоматичну, автоматичне сортування, потім людина буде читати. Зробіть все таким чином, щоб людина змогла прочитати і знайти саме ту інформацію, яка важлива для цієї вакансії. Ну що, я дуже рада вас всіх бачити сьогодні. Бачу, багато людей приєднувалися і дуже багато буде вже дивитися в записі. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі у нових ефірах, які будуть, до речі, один з них буде завтра. І доєднуйтесь до курсу про роботу мрії. Тобто робота мрії у вас зараз на даний момент, ви можете її зробити, ви можете знайти цей курс у шапці профілю. Ті, хто зараз на даний момент розглядають один на один менторство, є ще одне місце на січень, тому можете написати в директ, я вам напишу спеціальну пропозицію на січень. А всім іншим я бажаю дуже класного дня і е, дякую, що ви доєднуєтеся. До завтра. Bye!